'Cause you were mine. Because you were mine. One day next to me, what I got is memories. You brought out the best in me. Because you were mine.
Вітаю всіх в нашому садку на Дніпропетровщині. Сьогодні приїхали, садок весь политий, навіть дуже политий. Заїхали в садовий центр, взяли 20 літрів торфу. Ну і як же ж без рослинок, звичайно, взяли рослини. Ой, але настрою ніякого нема, працювати треба. Дуже тяжкий вчора вечір був. Всі знають, що трапилося в Кривому Розі. Це навіть не знаю, в мене навіть слів нема. Нема слів, щоб вимовити оце все, що зараз трапилося. І це так тяжко, і співчуваємо всім родинам загиблих. Стільки дітей, це дуже тяжко балакати про це. А ось і наші рослиночки, які ми придбали. Це ялиця_одноколірна. Коштувала 400 гривень, але трішки у мене 20% знижка є і в цьому <laughs> садовому центрі, і вона трішки дешевше коштувала нам. Вона дуже м'якенька, ну зовсім така м'яка і трішки блакитна, ну така блакитна. У мене вже є одна ялиця ой, <laughs> забула. Сільберлок, вот, сільберлок. Ось, а тепер отака, така височенька, сантиметрів 30, мабуть, десь так. А, чи 40 сантиметрів, десь так.
Така височенька. І Еріку придбала. На неї була 40% знижка. Десь 100 гривень вона коштувала, десь так. Ось така Еріка рожева. Сподіваюсь, що прийметься і буде рости в нашому садочку. Знаю, що вони вибагливі, ну, побачимо. Вона любить тінь, десь в тіньочок я її посаджу. Ось, хто тут у нас пригає? Хто тут у нас пригає? <laughs> Пригає, вже літає, і замазюра такий вже вимазався. <laughs> І ось покажу, розцвіли у мене. Ось такі красунчики гіацинти. Ще на тих вихідних вони не квітували, а вже ось, бачите, неділя пройшла, і абрикоси квітують. Не знаю, видно буде чи ні. Абрикоса квітує, і там далі теж абрикоса квітує. Ну і продовжує кизил квітувати. Ось так. Ну, а тепер же ж треба ще знайти місце, куди гарно посадити, щоб гарно виглядала та ялиця. <laughs> Ну, подивимося. Хотілося б недалеко, щоб споглядати її. Ну, зараз будемо вибирати місце їй. Ось тут під нашою ялиною ми лапи прибирали, я вже показувала в цій ялині. І ми посадили ось тут Еріку. Ось яка замульчувала хвойним опадом, добавила сірку, торфу. І ось так тепер буде зростати. Що, пахне? Ох, і аромат, да? Не треба, не треба. Не треба, бо ти такий, що й погризеш. Не треба. Ну, а тут потім ми хости посадимо ще під ялинку. А ось тут, дивіться, вже почала квітувати. Арабіс почав квітувати. Ось такий, ще не повністю, ще багато не відкрившихся пуп'янків, але вже квітує. Цей арабіс я виростила з насіння. Ось такий гарний арабіс. Ялицю посадили ось на цю клумбу. Отут буде зростати наша ялиця. Ялиця одноколірна, отака, або одноколірна, ну, в общем, тут. Розправила їй, таке вже коріння було заплетене, розправила коріння і ось сюди посадили. Добрива там є пролонгованої дії, так що поки їй вистачить. І замульчувала.
Там у мене обрізаний бородач зростає. Тут верба ось така плетена. Вже прокинулася, бачите, вже зелененькі, вже скоро буде гарнесенька. Ось так. Ну, на ці ділянки отак і буде вона зростати. Тут і туї, і ялівці. Так, з цієї сторони бузина чорна вже прокинулася. Ось яке листячко, яке хоч би мороз не пошкодив йому. А ще ось покажу. Вже показувала неодноразово. І ще покажу. Це ж ялина біла, яка вирощена із живця. Ось вже, бачите, такі пуп'яночки, скоро вже вона буде приріст давати. Тут є сколка біля неї. Ну, так. А це вейгела карикатура теж ось прокинулася. Бачите, такі зелененькі, ось малесенькі пуп'яночки вже відкриваються. А біля неї отут лютик, жовтий, жовтий лютик зростає. Він там під бузиною теж ковриком таким, килимком. Там очиток. Все, земля застелена повністю різними очитками, то є лютиками. Ну і, звичайно, бур'ян росте. Бур'ян росте. І ось хотіла ще показати. Прокидається деревовидна гортензія. Деревовидна гортензія, ось бачите, ось росте. Я її обрізала в тому восени дуже-дуже коротко. Це вкрила її повністю лапником. Ой. І ось, бачите, ось повністю вона пішла. Бо мене запитували, що я так коротко, бачите, повністю обрізала, тільки пенючки залишилися. Ну, побачимо, яка вона буде далі, як вона буде квітувати. А тут в лілейнику, подивіться, <laughs> вросла пшінка оця така жовта. Ось така жовтенька, така гарненькі квіточки. І лілейничок <laughs> так разом зростають. А ось наша яблунька роялті, яку ми разом з вами обрізали. Стригли, кардинально постригли. І подивіться, вже пішли, прокинулися брунючки. І ось уже, бачите, такі гарненькі. Ще не всі, звичайно, ще он манюхенькі, такі манюхенькі є. Прокинуться, потім буде гарно. Така буде Пишненька зробиться. А тут через доріжку, ось через доріжку я посадила теж яблунька, вона пішла від коріння зростати. Ось, і да, тут яблунька, не треба трогати, не чіпай. І ось я її пересадила сюди, і ось вона тепер буде тут зростати. Не дає, не дає нічого <laughs> робити. Ось така. Подивимося, яка вона буде. Ось тут недалеко біля яблуньки роялті зростає ялиця Сільберлок. І в цьому, бачу, році, мабуть, будуть шишечки. Я не знаю, але дивіться. Воно навело, видно вам, що воно таке, в кого ця ялиця вже зростає, такі малесенькі, червоненькі, чи приріст? Та ні, вроді не приріст. Приріст ось. Ось буде приріст. А це, мабуть, шишечки будуть. Ну, побачимо, я потім покажу. Ось така красуня з таким закрученим у неї листячком, ну, хвоїнками такими. З цієї сторони воно білесеньке, а тут отака гарна, хоч би не підмерзла, бо буде оці зворотні заморозки, хоч би не померзла, бо в тому році молодий приріст трішки підмерз. І ось тут за ялицею, дивіться, який гарний. А це теж півонія, така вона пухнаста. Це, якщо я не помиляюся, виправте мене, це півонія воронець. А научна назва вузьколиста півонія. Ось така гарненька. Вона потім такі гарні червоненькі квіточки в неї. Ось така красунечка. Вона ще маленька. Потім вона оцвітає і потім пропадає. <laughs> То я замульчувала, щоб мені було видно, де вона знаходиться тут. Як буде квітувати, потім покажу. І розцвіли перші квіточки нарцисів. Ось такі це перші квіточки. Ще тільки-тільки починають розцвітати. Ти нюхать будеш? На, нюхай. Ага, зараз на зуб ні, <laughs> не надо, не треба. Який красунчик почав, бачите, теж вбиратися листячком. Барбарис Тунберга Рубі Стар. Ось таке червоне листячко в нього. Але він ще не в повній красі, вже потім буде зовсім красунчик.
Трішки почистила тут від бур'яну, від мокриці на цей участочок біля будинку. Ось неділю, на тій неділі ми аукубу пересадили. Ось гарненька, все з нею добре. Ну, а морози не знаю. Брунерка вже починає квітувати. Перші квіточки брунерки. Осока блюзінгер. Кінці отут, бачите, підгоріли жовтенькі, а так ось вона блакитна, отака і є. Примулки тільки повилазили, ще вони не квітують. Гейхери, тисячолисник і хіанодокса заквітувала тут під магнолією. Магнолія не квітує, а хіанодокса заквітувала. Це біла. До речі, дивилася інформацію про магнолії. І магнолії заквітають на 5 і до 10 року. От вони від 5 років до 10 років не квітують. Ну, дивлячись від сорту. Дивлячись від сорту, скільки їй років. Ось. А тут під кизилом у мене теж посаджені хіанодокси, тільки заквітувала одна. Ось одна квіточка. Красунечка така. Ну, ці ще ось такі маленькі. Чи будуть квітувати, не знаю. А ось чемерник. Ось така квіточка махрова. Дубль Ред Спотер. Називається ось подвійний червоний плямистий. Ось так, в перекладі. Такий чемерничок. Це новий, який я садила разом з вами, ну, восени, пізньої осінню. Рання півонія вже так гарно піднялась. Ось такі в неї вже росточки. А це сибірський ірис. Теж пішов гарнесенько. Котовник. Вже ось масу таку наростив. Жимолість їстівна. Блакитне веретено. Ось-ось уже заквітує. Ну, вже буквально, ось бачите, скоро розкриються квіточки. Сьогодні вітер сильний. Ще зранку не було такого сильного вітру, а зараз так прям, ну, дуже сильно.
Якось показувала я, що сіяла валер'яну, подивіться, от як вона вже гарно піднялася. Ну, я показувала, що вона тільки-тільки вилізла з землі, а це вже отакі кущики наростила. Це корінь валер'яни. А тут ось подивіться, мій чемерничок, який виріс з насіння, буде квітувати. Ось тільки не знаю, яка квіточка буде. Щось зовсім, ну, на червону не схожа, а в мене рожева. Ну, чемерник рожевий. Ну, побачимо, який він буде. Це третій рік йому. Перший рік я сіянці знайшла, на другий рік я їх пересадила. І ось третій рік ось вони будуть уже квітувати. Цей буде, а ось тут біля нього такий же самий. Разом садила, то поки нема. Треба зрізати листочки ці. Деревовидна півонія вже потихеньку розкриває свої листочки. Ось така. Вже в тому році квітувала. Побачимо в цьому році. Сподіваюся, цвітіння її. Ще було холодно, і я обрізала свої гортензії. І ось, подивіться, Silver Dollar обрізала. Дуже багато було таких гілочок, і, бачите, ось тут вони непогано пішли в ріст. Сподіваюсь, всі виживуть і буде багато саджанців. Звичайно, вони отак прикриті ось такою
І
баклажкою. Взимку, хто пам'ятає, я показувала теж, живцювала Пінк Анабель. Ні, Пінкі-Вінкі гортензію. Пінкі-Вінкі теж, ось бачите, це було взимку. Ось зелененькі росточки. Тут вона посаджена в пляшку, в пляшки дренажні отвори і зверху як тепличка накриті. Так, тут діамант руж. Теж, дивіться, все добре з нею. Бачите, отака зелененькі брунячки. А тут блакитна ялиночка. Ну, <laughs> блакитну ялиночку ми побачимо потім, коли вона дасть прирости. Що за ялиночка? Це та, що в мене на штамбі. Це ж спробувала, думаю, вийде чи не вийде. А вон та ялиночка ось ця.
Ще до морозів сіяла чорнушку, теж розказувала. І подивіться, рядочками ось посходила чорнушка. Ось такі рядочки. Потім буду розсаджувати її. Бо щось моя цибулька, ту, що я садила, не дуже гарно зійшла. Де гарно посходила, а де не дуже. Це на зелень я висадила, тут і чеснок, і цибульку так, щоб зразу покуштувати. А ось деревовидна півонія вже розкрила своє листячко. Це насіння, з насіння вирощена. Ось подивіться, вже гарненька така. Кущик такий. Він ще маленький, звичайно, але вже це раніше буде, коли виросте. Як гарненько піднявся райграс бульбоносний. Ось такі бордюркою так у мене зростає. Дуже гарнесенько так. І ось з цієї сторони теж я в тому році його розсадила. Ось так. Ще він не зімкнувся, але потім розростеться і зімкнеться. Тут бордюркою буде зростати. Квітує абрикоса. Це чорна абрикоса, вона така, як слива, <laughs> така чорна-чорна. Але вона така мілка і дуже рідко вона у нас буває, так що ще поки поросте тут, а потім, можливо, і приберемо її. Ось так поближче. Побачимо. Тут же ж в мене посаджені туї Брабант в горщиках. Ось вони. Потім восени ми вже будемо висаджувати їх на постійне місце. Це я їх садила ще в тому році, я показувала. І хочу з них зробити тут таку стінку <laughs> з туї Брабант. До речі, чуть не забула, всі свої півонії я підкормила добривом нітроамофоскою. Всі-всі, які у мене є, їх не так багато в мене, але є. Ось. І сюди скрізь ми додали нітроамофоску. Я вже якось розказувала в тому році, що в нас тут закопані дві бочки. В одній бочці в нас тут мульча знаходиться, в яку я беру і свої рослинки мульчую. Це щепа на подрібнювач перероблені гілочки. Ну, я неодноразово показую, ну хто не бачив, це я, хто новенький, я розповідаю. А в цій бочці, це бочка, до речі, Нагрівач, як він називається, бак для нагрівання води. Ми новий купили, а старий ось закопали сюди. Оцю бочку, чоловік обрізав оце. І отут зробили таку бочку. І сюди ми ось скидаємо. Зараз я оце, бачите, мокриця, це весь бур'ян, який я полю, зараз це весь сюди перебазірую. І ну, все, що я сполю, я буду сюди скидувати. Добавлю ще сюди корочки хліба, зальємо водою і нехай настаюється, бродиться, і потім це буде зелене добриво. І згодом, коли воно вже гарно настоїться, потім будемо підживлювати свої і рослинки, і розсаду, і все. І ось тільки що відкрили, чоловік відкрив, а там на дні залишалося, ось бачите, отаке вже перепрівше добриво, подивіться, воно таке пухке-пухке. Ну, оце ж все, що ми додавали сюди, а воно то і бур'ян з землею, і ну, все тут. І бачите, що вийшло. Оце відро вишкребли тільки що звідсіля. Хоча восени ми садили малину і вибирали вже звідсіля. І оце трішки залишилось. І ось бачите, <laughs> Марсик, що ти там? Навоз побачив. Ось, і от <laughs> грається. Що ти робиш? Що ти робиш? І ось таке піде під рослинки, буду садити щось і буду додавати отаке навоз такий, сипець, чи як його там ще називають, перепрівший навоз. Гарний. І оце все з зелені оцієї, з бур'яна. Отак самі робимо.